Студентський науковий гурток при кафедрі патологічної фізіології був організований у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Керували його роботою перший завідувач кафедри доцент Еммануїл Наумович Бергер та асистент Олена Олексіївна Маркова. Першими студентами-гуртківцями, які систематично займалися експериментальною науковою роботою, були Іван Чекман, він же ж був першим головою студентського наукового товариства Тернопільського державного медичного інституту, Володимир Кривохатько, Анатолій Чумак, Євген Нечай, Світлана Самсонова. Результати досліджень доповідалися на першій загальноінститутській науковій студентській конференції п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Як на початку створення гуртка, так і зараз, крім дослідницької роботи, гуртківці ретельно вивчають наукову літературу і доповідають на засіданнях гуртка. Кращі студентські роботи презентуються на студентських конференціях, конгресах як Тернопільського медичного університету, так і в інших вузах України. У сучасному суспільстві, у тому числі у сфері освіти, відбуваються зміни, що викликані інтеграцією в міжнародний і європейський освітній простір, які дають можливість презентувати Україну, примножити інтелектуальний потенціал нації, зберегти кращі методи викладання та освітянські традиції. Тому завданням вищої освіти України є досягнення максимального розвитку здібностей і можливостей студентської молоді, а також забезпечення якісної підготовки майбутніх фахівців. Важливим засобом організації навчальної роботи здобувачів вищої освіти для поглибленого вивчення патологічної фізіології є науково-дослідна діяльність, у процесі якої викладачі виявляють ініціативних та зацікавлених здобувачів вищої освіти, котрі продовжують дослідження, проводячи науково-дослідну роботу за обраною ними темою. Це дозволяє оволодіти навиками систематизації, критичного аналізу, логічного викладення та узагальнення отриманого матеріалу. На кафедрі патологічної фізіології створено усі необхідні умови для розвитку та підтримки студентської активності та інтересів, а також надається свобода вибору у науковій спрямованості. Досвід, навики і знання, надбані у студентські роки, стали основою для народження нового покоління патофізіологів. Практично всі співробітники кафедри патологічної фізіології Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського починали свій професійний шлях зі студентського гуртка. Це професори Марія Романівна Хара, Ольга Володимирівна Денифіль, доценти Володимир Євгенович Пелех, Софія Михайлівна Чарнош, Юлія Анатоліївна Свиридюк.
Сьогодні колишні гуртківці самі керують студентськими науковими дослідженнями, передаючи талановитій студентській молоді свій власний багатий досвід. Протягом останніх десяти років студентським науковим гуртком керує доцент кафедри патологічної фізіології Софія Михайлівна Чарнош. Основним видом діяльності студентського наукового гуртка є виконання здобувачами вищої освіти у позааудиторний час наукових досліджень за напрямками, які вивчає кафедра. Причому у такій співпраці важливим є спільність наукових інтересів викладачів та здобувачів вищої освіти. Студентський науковий гурток кафедри патологічної фізіології – це результат спільної плідної роботи як викладачів, так і гуртківців. Запорукою успішної і цікавої роботи є налагодження педагогічного і психологічного контакту між учасниками науково-дослідної роботи, врахування індивідуальних особливостей з метою розкриття талантів і здібностей студентів. Тому студенти, які приходять, навчаючись на другому чи третьому курсі, практично до п'ятого-шостого курсу працюють у студентському науковому гуртку з патологічної фізіології. Керує роботою гуртківця науковий керівник, який відповідає за її ефективність, забезпечує участь гуртківців у наукових заходах різного рівня, звітує про роботу на кафедральних засіданнях та надає звітні матеріали за підсумками роботи. З боку здобувачів організаційна робота гуртка покладена на старосту та його замісника, якого щорічно на першому засіданні гуртка на початку навчального року в осінньому семестрі обирають відкритим голосуванням. Староста та його замісник разом з керівником гуртка бере участь у підготовці засідань, інформує гуртківців про їх проведення, а також проведення інших заходів, які відбуваються на кафедрі патологічної фізіології. Кількість гуртківців коливається від двадцяти до тридцяти щороку. Це найбільш креативні, мотивовані, активні та ініціативні здобувачі вищої освіти, що навчаються переважно на медичному факультеті. План роботи гуртка та тематика наукових досліджень здобувачів розглядається і затверджується на засіданні кафедри. Також пропонуються, обговорюються і затверджуються наукові теми, що виносяться на вивчення з урахуванням пропозицій здобувачів. Вибір теми наукового дослідження здобувача вищої освіти є важливим моментом, оскільки часто він на довгі роки визначає напрям наукових та клінічних інтересів наукового, е, молодого науковця. Здобувач обирає для себе коло питань, якими він би хотів займатися, а науковий керівник, яким є викладач кафедри, допомагає у виборі теми наукового дослідження і скеровує у подальшому роботу здобувача вищої освіти. Починається наукове дослідження здобувачів із реферативних доповідей на обрані теми на підставі вивчення літературних джерел, які заслуховуються на засіданнях студентського наукового гуртка. Здобувачі вищої освіти вивчають, обговорюють, аналізують, порівнюють, систематизують, інтерпретують результати наукових досліджень, пишуть резюме, готують мультимедійні презентації. Кожне засідання студентського наукового гуртка супроводжується цікавими дискусіями, і на ньому обов'язково присутній один з професорів кафедри Юрій Іванович Бондаренко, Марія Романівна Хара чи Ольга Володимирівна Денифіль. Сьогодні члени студентського наукового гуртка працюють над темами патогенетичні особливості гестаційного діабету, зміни серцево-судинної системи у хворих на цукровий діабет другого типу на фоні ковід дев'ятнадцять, вплив кишкової мікрофлори на розвиток і перебіг хвороби Паркінсона, психофізіологічні особливості студентів, що зазнали стресу, вплив пародонтиту на розвиток органної патології у щурів з посттравматичними стресорними розладами, розвиток оксидативного стресу при стеатогепатозі, дослідження моделей пошкодження печінки неалкогольного генезу, хронічна хвороба нирок, патогенез і корекція ентеросорбентами, механізми регуляції серцевого ритму при хворобах щитоподібної залози, масометричні показники серця щурів з гіпотиреозів та його корекції, особливості функціонування кальцієвих каналів різних органів в умовах патології. Студентський науковий гурток, як складова навчального процесу, однозначно сприяє зростанню науково-дослідного потенціалу здобувачів вищої освіти та дозволяє підготувати кваліфікованих фахівців медичної галузі завдяки формуванню клінічного мислення, що ґрунтується на поглиблених теоретичних знаннях та підкріплюється експериментальними дослідженнями. А підготовка тез і особливо виступів на конференціях і конгресах є тим безцінним досвідом, який допоможе майбутнім лікарям спілкуватися з пацієнтами, з аудиторією, проводити санітарно-просвітницьку роботу у різних колективах чи шляхом публікацій, виступів у засобах масової інформації. За час існування студентського наукового гуртка на кафедрі патологічної фізіології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського кращі гуртківці ставали призерами внутрішньовузівських, міжвузівських, міжнародних наукових конференцій та конгресів студентів і молодих учених з міжнародною участю.
Особливо цікавою і потрібною для знання патологічної фізіології і розуміння патогенезу є експериментальна робота, яка здійснюється на базі Центральної науково-дослідної лабораторії. Здобувачі самостійно у супроводі наукового керівника оволодівають різними методами експериментальної роботи від пошуку методики до аналізу отриманих результатів. Працюють вони у малих групах, де кожен може виконати усі етапи дослідження, які включають, крім експериментальних, також фізіологічні, біохімічні, морфологічні, мікробіологічні методи. Чимало колишніх гуртківців стали видатними людьми, а саме Іван Чекман став фармакологом, член-кореспондентом Академії медичних наук України і член-кореспондентом Національної академії наук України. Тривалий час очолював кафедру фармакології Національного медичного університету імені Богомольця, керував науково-дослідним інститутом фармакології і токсикології. Проте переважної більшості колишніх гуртківців була надана можливість продовжувати трудову діяльність у рідному університеті. На сьогодні доктор медичних наук професор Мисула Ігор Романович завідує кафедрою медичної реабілітації, доктор медичних наук професор Степан Нестор Вадюк завідує кафедрою фізіології з основами біоетики та біобезпеки, Іван Миколайович Дейколо, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри загальної хірургії, Роман Васильович Свистун, доктор медичних наук, доцент, декан факультету післядипломної освіти. Доцент Тамара Вікторівна Дацько працює на кафедрі патологічної анатомії з секційним курсом та судовою медициною. Олена Валеріївна Бакалець, доцент кафедри функціональної і лабораторної діагностики. Студентський науковий гурток є важливою частиною навчального процесу у вищому медичному навчальному закладі, який створює і стимулює активне виконання самостійної роботи студентами, допомагає розвитку інтелектуального та наукового потенціалу, навчає та вдосконалює набуті теоретичні і практичні навички і має вагоме значення для становлення особистості майбутнього фахівця. Запрошуємо ініціативних, креативних здобувачів вищої освіти Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського до співпраці до нас у гурток.